Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні мене звати Олександра, і сьогодні ви на моєму каналі Олександра Адвенчер. І сьогодні друге грудня, тому ми будемо розпаковувати наш адвент-календар. Хто не бачив минулі відео про цей календар, подивіться, будь ласка, вони вже є на моєму каналі. Хто дивився, е, мені в минулому віконечку першому попався такий челік. Взагалі, це брат із сім'ї на сноуборді. Ну що, давайте відчиняти друге віконечко. У мене вже терпіння ноль. Так, ось воно, бачите? Так. О, відкриваємо. Я не... Мені попався. Це тракторець. Тракторець. Ось такий пакетик. Ну що, давайте зберемо. Я здивувалася, але я зібрала цей тракторець дуже швидко. Як ви бачите, ось такий тракторець. Чи що це? Давайте роздивимось його поближче. Як я зрозуміла, це такий тракторець ось. Ось такий це тракторець. Тут ковшик. Він отак, типу, їде. Ну і щось там копає. Коротше, іграшка, яку Санта Клаус подарував дітям. Ну, в принципі, мені дуже подобається. Як ви знаєте, Лего дуже такі, вони нас люблять, тому вони поклали дві запасні детальки. Ось ця от знаходиться ось тут запасна, і така лампочка тут запасна. Ну що, він дуже крутий. Ну що, мої любі друзі, дякую вам за перегляд і за те, що вирішили подивитися це бомбезне відео. Я вам дуже вдячна за те, що ви дивитеся мій канал. Ну що, до завтра будемо відкривати третє віконечко. Всім па-па! Люблю вас! Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб підтримати трохи його, та поставте лайк. Пока-пока!